Ні, ну насправді, Тіму Куку в цьому році стало шістдесят п'ять років. Він C E O компанії Apple вже чотирнадцять років. Просто вдумайтесь в ці цифри. чотирнадцять років. Я насправді досі ще пам'ятаю той момент, коли я в якомусь там році був в Сполучених Штатах Америці на конференції, коли Стів Джобс, на жаль, покинув цей світ, і через якийсь момент Тім Кук став C E O компанії Apple. А це вже пройшло, блін, чотирнадцять років. І компанія Apple готується до того, що Тім Кук скаже: «Я устал, я ухожу», і звільниться з компанії, яку він розкочегарів до компанії, яка зараз коштує майже чотири трильйони доларів. Кажуть, що наступним C E O буде Джон Тернос. Джон Тернос наразі посідає посаду Senior Vice President, чи то там Hardware Design і так далі. Я про нього, якщо чесно, ніколи не чув, але що ж, молодий C E O, якому тільки от-от стукнуло п'ятдесят років. Ми зараз в тому періоді, коли а, рок-зірки технологічного світу а, з нашої молодості ідуть на пенсію. Що нібито знову підкреслює, що час біжить, і ми, і, і Тім Кук старіємо.